Неперевершена точність, універсальність та простота використання. Електрохірургічний генератор Valleylab ел ес десять – це пристрій, призначений для використання під час відкритих та лапароскопічних хірургічних втручань. Генератор оснащено технологією сенсорного моніторингу TissueFect для всіх режимів роботи, а також технологією спаювання ligasure для герметизації судин. Це робить пристрій універсальним інструментом для застосування в різних напрямках хірургії. Апарат має повністю автоматичну систему, яка не потребує додаткових налаштувань під час операції. Це забезпечує оптимальну продуктивність протягом всієї процедури та виключає вірогідність помилок. Компактні розміри та легка конструкція генератора полегшують його переміщення та розміщення в операційній, дозволяючи хірургам зосередитися на виконанні поставленого завдання. Електрохірургічний генератор Valleylab ел ес десять є цінним інструментом для будь-якої хірургічної команди, яка прагне поліпшити свою роботу та результати. Його передові технології та зручний дизайн роблять його незамінною частиною будь-якої сучасної операційної.